Про психо, про П Т С Р серед дітей статистика говорить, що відсоток таких дітей з рівнем ознак П Т С Р зростає. Якщо в двадцять другому році він був двадцять чотири на рівні двадцяти чотирьох відсотків, то сьогодні це вже на десять відсотків більше, на рівні тридцяти чотирьох. Тому ми доєднуємо до нашого ефіру психологиню, психотерапевтку Ірину Шаран. З нею будемо більше про це говорити. Пані Ірино, дякую вам, що доєдналися. Доброго вечора.
Доброго вечора вам. Рада вітати колегу Христину, вас, Ярино.
Дякуємо. Дякуємо. І ми вас раді вітати. Дякуємо ще раз, що доєдналися. Власне, от про зростання відсотку оцього з критичним рівнем П Т С Р серед дітей. Ну, це наслідок накопичених страхів за попередні усі три роки. Так про себе дає чути, що зараз аж на десять відсотків зріс цей, цей відсоток. Чи як це правильно оцінити?
І діти дорослішають, ті, які тільки народилися на початку війни. І дітей, які тільки народилися, ще ніхто так не діагностував і не проявлялись вони саме як діти, які мають Пе Те Ес Ер, бо це немовлята класифікувалися. А тепер це вже діти, які там ідуть до садочку, соціалізуються, і виходить так, що і видимі стають прояви Пе Те Ес Ер через мовлення, через поведінку. І також ще окремий момент, що втомлюються дорослі, які на початку війни ще були стійкими. А тепер виходить, що деякі дорослі пожинають е, плоди цього такого середовища стресового і не можуть бути опорами для своїх дітей. І виходить так, що дорослі передають тривогу і маємо от збільшення.
Угу. Пані Ірино, найбільше, що цікавить людей, ну, усіх нас, які спостерігають за, за цими всіма наслідками, які воно матиме, власне, наслідки у віддаленому майбутньому. Іншими словами, чи дитина, чи, ну, чи доросла, ми говоримо про дітей більше, які пережили окупацію, чи які на власні очі бачили ті всі руйнування, які завдала Росія, чи пережили втрату близької людини, чи вони зможуть у ближчому майбутньому або трошки даль, дальшому ну, відмежуватися від цього страху і, умовно кажучи, трохи забути про, про те, що, що коїлось.
Таке, Ярин, дуже питання глобального характеру, і якщо брати досвід людства загалом, ми ці істоти, створіння, які виживають, і психіка адаптовується. І виходить так, що щоб вижити, ми маємо певний досвід відсікти. У нас ідуть моменти як захисного механізму. Так проаналізувати, які наслідки в масштабі це буде, мати, я би навіть зараз не хотіла про це говорити, тому що це така можна намалювати дуже густими фарбами і темними, а можна намалювати трохи іншими фарбами. І це, знаєте, таке як от суто суб'єктивне бачення від того, який сьогодні там був в когось день, настрій. Якщо брати на перспективу і кожен дбає про те, щоб вижити, то е, як от минулі століття проживалося це все? Е, проживалося так, що люди самі себе вчилися лікувати. Лікувати тою ж самою любов'ю, тими ж самими світлими моментами, підтримкою. І знаєте, зараз проходимо як психологи дуже багато навчання, багато є таких технік післятравматичних. І дуже багато людей говорить про те, що кожна людина людині е, може допомогти. Е, ми маємо от такий нелегкий час, в якому ми маємо проявлятися світлими людьми. Що це означає? Це означає, щоб ми множили світло і любов, яке в нас є за день, і точно нівелювали те, що в нас відбувається дрібне, я маю на увазі. Ми не можемо зриватися на інших людях, тому що в нас виглядає так, що є зовнішня війна, є внутрішня війна, і ще є такі маленькі локальні міжособистісні якісь війни, які починаються. Якщо от скрізь будуть такі малесенькі процеси руйнації, то тоді е, виходить буде всім, ну всім не переленки, якщо так от розібратися. Якщо ж говорити, що на внутрішньому рівні ми робимо собі більше світла, більше вміємо себе заспокоїти, от як попередня м- доповідачка говорила про саморегуляцію, про момент того, що ми стаємо самі собі допомогою, і тим самим ми можемо передати допомогу менш свідомішим людям, тобто це людям старшого віку, дітям, і вміємо зберегти свою ментальну структуру, тоді виглядатиме так, що наше майбутнє більш яскравіше, ніж тоді, коли ми будемо в такому тотальному дефіциті.
Ну, ці рекомендації, вони швидше за все можуть застосовуватися дорослими, вони більш свідомі і е, приймають їх. Але от якщо говорити е, детальніше про дітей, особливо ми останнім часом помічаємо оці прояви жорстокості, коли діти е, б'ють один одного або застосовують там і інші методи булінгу і так далі.
Це було раніше.
Це, е, пані Ірино, наслідок е, того, що ми живемо в таких обставинах, чи, чи це не треба прив'язувати до війни в Україні, бо ну, це загальносвітова тенденція, скажімо так.
Я думаю, що за три роки не могла так змінитися підліткова історія, пов'язана саме з от агресією, от булінгу, якщо ми говоримо про дітей там тринадцяти-п'ятнадцяти років. Я з ними зустрічаюся, я їх бачу, і виглядає так, що закладка оцієї такої деструктивної поведінки була покладена дещо раніше. І е, це наслідки величезної кількості проведених годин в телефоні, незрозуміло за якими іграми, і виглядає це так, що зараз е, ми можемо це якби, знаєте, тотально все якби прирівнювати до того, що це війна е, і багато агресії, але тут інша історія ще є, що багато е, батьків, е, як на превеликий жаль, не витримують навантаження контролю за тим, за тим, що споживає їхня дитина. І якщо говорити про цих підлітків саме тринадцять років, п'ятнадцять, одинадцять, це ж виглядає так, що їм на момент початку повномасштабного вторгнення було років по сім.
Угу.
І саме тоді вони йшли до школи, саме тоді вони мали отакі якби історії. Е, тому тут я би це не прив'язувала, бо такі жорстокі, от про ті, що ви говорите речі, та, вони більше про те, що десь давніше, от, як розвивалася психіка, було закладено так, що не, не було того контролю, не було якби нав-, навіть хай так буде, не було страху за те, е, сформовано, за те, що мені щось буде, якщо я буду поводитися з іншою дитиною якось не так.
Угу. Ну, оскільки ви згадали і про дітей, і про телефон, і про контроль батьків, то я не можу не згадати і не запитати вас, чи бачили ви серіал «Юнацтво», який нашумів і такий здійснив галас, особливо серед батьківської спільноти. Якщо хтось із наших глядачів не бачив, то сюжет фільму розповідає про те, що підліток нібито вбиває свою однокласницю чи дівчину із паралельного класу. Батьки про це нічого не знають. Це виявляється вже в тракті розслідування, а хлопець із нібито такої пристойної, хорошої сім'ї. Власне, для батьків це також стає шоком, як їхня дитина, яка нібито була впильнована, не показувала ніяких таких особливих ознак насильництва і так далі, тут стає підозрюваним у вбивстві. Так от, власне, не про серіали, не про його е, е, сюжет, а про те, що це може бути таким дуже добрим дзвоником для батьків, на що треба насамперед звернути увагу, коли дитина починає себе якось не так поводити, щоб запобігти таким негативним або ну, катастрофічним наслідкам.
А серіал «Юнацтво», він такий досить е, Серіал, якщо так от розібратися, там же ж не знімався він, він трохи відірваний від східноєвропейської історії, але він цікавий, його варто подивитися і батькам, захочуть діти, теж хай дивляться підліткового віку. Там багато чого такого є, що воно не, на, не адаптовано на нашу якби культуру. Але якщо говорити про нашу культуру, то виглядає так, на що звернути увагу, це на те, що діти теперішнього характеру, вони дуже закриваються. От що я бачу по своїх людях, які до мене звертаються, що я бачу, коли, от, наприклад, там маю стосунок з школярами такого більш дорослішого віку, саме я говорю про середню школу, дев'ятий, одинадцятий клас, там вже якби виглядає так, що е, ці діти відчувають себе самотніми. І ніби все так гарно, обкладинка, сім'я, е, але вони мають всередині пустоту, і переважно ця пустота знову ж таки закладається раніше. Але я от основне, що хочу наголосити, що потрібно в першу чергу не забувати про е, поняття емоційного контакту, це про те, що ми є батьки, ми є дорослі, старші, вищі. Ми не, це не авторитетом я маю на увазі тиснути. Я більше говорю про те, що ми перші прийшли в цей світ, тому довірся мені і послухай про те, що нам цінно сьогодні сходити в парк. Якщо ти навіть не хочеш ходити в парк, але в нас така традиція. Розумієте, на чомусь має триматися ця сім'я і має триматися історія е, е, спільного часу проведення хоч трішки, хоч раз на тиждень, два рази на тиждень, щоб можна було прослідкувати хоч якісь там фрагменти, як твоя дитина поводиться. І якщо, наприклад, от вона за час прогулянки, там три години нехай, вона постійно є в телефоні, постійно вона не з тобою, постійно там очі втікають, є така, от, наприклад, в дітей, які приховують, важко дітям до тринадцяти років приховувати таку історію, що вони ведуть подвійне, а деколи потрійне життя. Дітям старшого віку вже там більш-менш е, легше. Це потребує великого ресурсу. Е, батьки, які хочуть пізнати свою дитину, от саме так от вникнути, вони вникнуть. Ті, ді-, ті батьки, які роблять видимість, що ніби в мене все добре, от знаєте, переважно приходять і так кажуть, в мене він так, все з ним добре, от все з ним добре, і оці жести такі, е, але він погано вчиться.
Угу.
І е, там, або він там зі мною не говорить. І коли ти копаєш глибше, переважно там таке, ну, про юнацтво, от, от, тільки в такому інш, більш слов'янському манері.
Угу.
Пані Ірино, я насправді чекаю на другий сезон. Вже от буквально днями оголосили, що другий сезон почнуть знімати, і плекаю надію на те, що все-таки цей хлопець виявиться не вбивцею своєї однокласниці і якась інша сюжетна історія закрутиться. Я вам дякую за розмову, за поради для батьків особливо. Ірина Шаран, психотерапевтка, була у цій частині головного за день. І далі ми будемо говорити також на тему, пов'язану зі здоров'ям, а саме про некоректне призначення антибіотиків. Тому не перемикайтесь і дочекайтеся.